У Лозовій триває реконструкція системи теплопостачання. Її реалізують за кошти Європейського інвестиційного банку. Вартість проєкту складає майже чотирнадцять мільйонів євро. В рамках його реалізації, серед іншого, передбачена реконструкція Т Р П десять котельні, що на шостому мікрорайоні.
Тендерним комітетом е, «Теплоенерго» було опрацьовано і оцінено учасників е, тендеру «Реконструкція котельні десять». Е, Зроблені висновки, направлені в Європейський інвестиційний банк. Е, Європейський банк е, дав е, схвалу на підписання е, контракту е, з компанією «Котлогаз».
У вівторок, двадцять сьомого вересня, керівники підприємств Лозівського теплоенерго та Кременчуцького «Котлогаз» підписали відповідний документ. Він у двох екземплярах англійською мовою. Планувалося, що договір підпишуть ще у лютому, втім завадила війна. Підприємство «Котлогаз» на ринку теплоенергетики вже більше двадцяти років, підкреслив його керівник Геннадій Будко, пообіцяв, намагатимуться виконати умови контракту якомога скоріше.
Наши следующие шаги: мы на данный момент подписали э, договор. Теперь мы будем выполнять проектную документацию, на основании которой будет закупаться оборудование и определена дата, время начала монтажа котельной. Но при любой ситуации на следующий отопительный сезон, это двадцать три двадцать четыре, то есть э, эта котельная будет введена в эксплуатацию.
Як кажуть, з Богом, да? Якщо будуємо, значить, життя продовжується і з перспективою на розвиток. Е, Об'єкт є, роботи багато, е, в подальшому ще будувати нам буде що. Да?
Ну да, будівництво п'яти котелень.
Е, Досвід е, ми також вивчали ваш дуже великий, Е, побачимо його в роботі.